Ірину Сех офіційно представили як голову Львівської облдержадміністрації. Це вперше область очолює жінка. І вперше губернатора відрекомендували громаді не у теплих кабінетах, а на Майдані.
Прошу, пані Ірина Ігорівна, на сцену. Щиро бажаю успіхів, у добру путь і з Божою поміччю. Слава Україні!
У своєму першому виступі зі сцени Ірина Сех закликала присутніх до єдності. Пряма мова.
Ми маємо бути разом. Тільки разом ми сила. Пам'ятаєте наше гасло? Те гасло, з яким ми вперше виходили на наші майдани. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
У львів'ян щодо нового губернатора своя думка. Прошу пряму мову.
Я маю надію, що пані Ірина Сех буде достойна. Вона має дуже гарний досвід на керівних посадах і дуже гарно зарекомендувала себе як і людина, і як законодавець.
Я думаю, що вона справиться з тим, бо вона ще й жінка і більше розуміє від мужчин все, що треба. І дітям, і школи, і все. Думаю, що буде добре.
Нагадаємо, до призначення на посаду Ірина Сех була народним депутатом України. До цього очолювала фракцію ВО «Свобода» у Львівській обласній раді. Ірина Мочульська, Руслан Ковалюк. Тема дня.
Громадські діячі дорожнього контролю Львова заблокували авто даївця Богдана Мицака. Машина була обладнана проблисковими маячками, дозволу на яких не було. На зауваження правоохоронець відреагував агресивно і понівечив свій же автомобіль. Ось так Богдан Мицак відреагував на звернення активістів дорожнього контролю. Ті вказали даївцю, що він не мав права встановлювати на власний автомобіль проблискові маячки. У відповідь правоохоронець дістав викрутку і намагався знищити сигнальні пристрої, а потім втік.
Запропонували пану Мацаку оформити матеріали на цей автомобіль. Якщо він хоче міняти щось в Україні і починати з чистої сторінки, то потрібно почати в першу чергу з самого себе. Він нам відмовився.
Хлопці з дорожнього контролю викликали правоохоронців, аби зафіксувати факт правопорушення. Експерти приїхали, зібрали докази, опитали свідків та склали адміністративний протокол. Однак нашій знімальній групі щось пояснювати відмовилися.
Не. Ну, будь ласка, ми працюємо, все.
З ким співпрацюєте?
Ми працюємо, виконуємо свою роботу, все.
Ми зателефонували Богдану Мицаку, аби він прокоментував інцидент. Однак у відповідь почули таке.
Він зайнятий, перетелефонує тоді, коли звільниться.
А коли приблизно це буде?
Ну, я не можу це сказати на процедурах.
За це правопорушення, у разі якщо його вину доведуть, даївцю доведеться сплатити штраф – 50 тисяч гривень. Нагадаємо, Богдан Мицак очолював міське ДАІ. Далі його хотіли звільнити, однак він одразу взяв лікарняне. Хворіє правоохоронець і досі. Тетяна Дієк, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів ТБ.
Виведіть війська з Криму, адже українці самі можуть розібратися зі своїми проблемами. Такого листа президенту Росії написав єпископ Львівський та Галицький Філарет. Українська православна церква Московського патріархату у Львові, відколи точаться військові події в Криму, мовчала. Але вчорашні заяви російського президента про початок війни змусили церковників заговорити. Єпископ каже, позиція православної церкви незмінна. Кожна держава повинна сама вирішувати всі свої проблеми, а Володимир Путін, як християнин, має це прийняти. Прочани церкви на вулиці Короленка, а більшість з них росіяни за національністю, зі своїм духовним наставником погоджуються.
І я, як пастир багатонаціональної громади православної Львівщини, звернувся до президента Путіна з проханням переглянути свої позиції і сісти за стол перемовин з представниками нашої влади.
Сама я росіянка.
Я сама росіянка. Мені не те, що важко. Ні, мені не важко. Я розумію, що і в Росії негідників багато, але невже у вас мало території в Росії?
Гуманітарну допомогу надають військовим мешканці Львова. Найбільш необхідне зараз – це бензин та акумулятори.
До військових частин несуть найрізноманітніше – від пачки цигарок і до автомобільних запчастин. Військові запевняють, така допомога не завадить, а навпаки поліпшить теперішній стан армії.
Питання економічні, питання забезпечення Збройних сил, є дуже багато проблем. І люди небайдужі завжди приїжджають останнім часом, готові надати допомогу по закупівлі пального, по закупівлі акумуляторів, тільки заради того, щоб Збройні сили були забезпечені для того, щоб виконувати свої завдання.
За вітчизну борються не лише чоловіки, українки теж готові її захищати. Чимало жінок у Львові прагнуть записатись у лави військових медсестер.
Звичайно, що би взяла участь, тому що я думаю, що зараз кожного громадянський обов'язок бути в допомозі країни.
Ну, в принципі, була б не проти. Я рахую, що нас цього бракує, дуже бракує.
На захист вітчизни готова стати львів'янка Наталя. У разі надзвичайного стану вона хотіла б надавати постраждалим медичну допомогу. Проте, як з'ясувалось, у Львові волонтерів завчасно не готують.
Знайомі, до яких я зверталась, сказали, що якщо буде введений надзвичайний стан і буде загальна мобілізація, лише тоді почнуть збирати медиків. Проте я вважаю, що це буде вже трохи запізно, оскільки ці медики будуть не підготовлені ані морально, ані фізично.
У військових комісаріатах, які б мали набирати працівників-добровольців, у такій ініціативі поки що теж не зацікавлені.
Звичайно, коли жінки приходять в військові комісаріати, розглядають їхні справи, і якщо є у них спеціальності, які цікаві для Збройних сил, але я вважаю, що такої наглої потреби на даний час немає.
Якщо бажання навчитись надавати першу допомогу все ж є, це зробити можна, однак за гроші.
Запрокидуємо голову, закриваємо носа, обхоплюємо щільно своїм ротом рот потерпілого і робимо два глибокі вдохи. У нас проходять курси першої домедичної допомоги. Тобто, що робити з людиною, як їй, чим їй допомогти до приїзду швидкої допомоги.
Навчальний центр першої медичної допомоги Червоного Хреста працює вже 2 роки. За час його існування тут навчалися як працівники ДАІ, так і професійні байкери. Після подій у Криму охочих побільшало в рази. Христина Величанська, Леонід Паранчак, тема дня на Львів ТБ.